Давай.
Поїхали.
Привіт. Мене звати Володимир Кухар. Ми зараз на даху будинку, в якому я виріс. Тернопіль, вулиця Київська, шістнадцять. За мною школа, в якій я вчився, закінчив в вісімдесят дев'ятому році. Мою маму звати Кухар Любов Петрівна. Ціле життя пропрацювала на швейній фабриці в Тернопільському виробничому швейному об'єднанні. Тата звати Кухар Богдан Васильович. Мій тато шофер. Пройшов шлях від шофера в армії, на зілі, на поливалці і зробив таку кар'єру, завершив камазістом. На вантажному автомобілі возив щебінь, пісок. Люди, які працювали в автоколоні двадцять два двадцять чотири, е, згодом в автопідприємстві шістнадцять сто п'ятдесят чотири, знають мого тата. І я дуже радий, що вони добре його згадують. В мене дуже хороше, щасливе життя. Я люблю свою сім'ю. У мене двоє прекрасних дітей. Е, я багато часу приділив для того, щоб розвиватися в цьому житті. З рідного міста я поїхав е, досить рано, тому що шукав, шукав більше нових знайомств, знань, ідей. Е, вчився в Львові на історичному факультеті. Після Львова, у Львові я познайомився з друзями, з іноземцями, з поляками, швейцарцями, які трошки мені розширили уявлення про цей світ і підказали, що можна продовжити освіту на Заході. Я самостійно вивчив англійську мову, здав екзамен TOEFL е, і навчався протягом року в Центральноєвропейському університеті в Будапешті. Мені дуже пощастило з цим. У нас було дуже цікаве молодіжне середовище, воно було таке багатонаціональне, е, воно було дуже таке динамічне, високоінтелектуальне, веселе. Ми вміли вчитися і вміли відпочивати. Згодом я працював, працював в Міністерстві економіки, мав щасливу нагоду працювати в Національному агентстві з реконструкції та розвитку, яке очолював Шпек Роман Васильович, мій керівник, якого я поважаю, хороший адміністратор, здібний керівник, патріот, безумовно, України. Звідти я факсом надіслав свої документи в Центр європейських студій Боннського університету. Це був новий проєкт, про нього я дізнався з журналу «Економіст», який підписував Національне агентство України з реконструкції та розвитку. Я очолював там прес-службу. Гортав цей журнал і в розділі Classifieds побачив оголошення про те, що, що набирають таку нову програму, програма такого нового типу, відкрита, англомовна, для того, щоб залучати міжнародних студентів, щоб змагатися з університетами Сполучених Штатів.
Е, я провчився рік на європейських студіях в Бонні. Бонн тоді був ще столицею Німеччини. Через дорогу у нас був музей сучасного мистецтва, був Бундестаг через дорогу. Е, дуже теж був цікавий час. Я поподорожував по Німеччині, був в Європейському центральному банку, був в Європейській комісії в Брюсселі. Просто подивився Баварію, подивився північ Німеччини. Е, знову повернувся в Україну і пішов на державну службу для того, щоб реалізувати ті знання, які були отримані по моїй програмі з європейських студій. Попрацював. Незабаром почав працювати в третьому секторі, почав працювати в міжнародних проєктах, в парламентських проєктах, організовував семінари, видавав літературу для, для депутатів українських. Працював, робив аналітичні матеріали, маркетингові дослідження. Під час помаранчевої революції як громадянин я активно підтримав. В моїй хаті в Києві ночували десятки тернополян. В моїй тещі ночували, ми разом їздили тими снігами, морозом, зледенілими вулицями, ділилися враженнями ввечері, такі між собою обміни думками, робили дискусії, політінформації і так далі. Всі ми хотіли кращого життя. Це вже було після того, як під час, власне, самих виборів я був спостерігачем і членом дільничної комісії в Харківській області у складі групи активних тернополян, які дуже хотіли, щоб вибори відбулися справедливо, щоб Україна заслужено отримала свого президента. Ми були в Дворічанському районі, це на кордоні з Росією. Дуже був теж такий цікавий досвід і цікавий час, важливий час. Я радий, що з того часу в мене лишилося хороше враження про людей там. Ми, ми розуміли одне одного. На завершення виборів ми, ми спільно пили чай при свічках, які, які ми там тримали на випадок якихось провокацій. Жодних провокацій не було, вибори відбулися спокійно. І я радий, що в нашій країні є спокій. В нашій країні є спокій, але, на жаль, за двадцять один рік прогрес наша країна здійснила невеликий. Тобто цей прогрес є. Країна змінюється, є багато нових е, будинків, магазинів, е, деякі дороги побудовано. Але цей прогрес треба оцінювати порівняно до того, як живуть інші країни, інші люди, тому що вони теж протягом цього часу, протягом цього двадцять одного року не стоять на місці. Ми всі вийшли з радянського минулого. Ми всі вийшли з соціалістичного минулого порівняно з країнами Центральної Європи. І той розвиток, який мають ці країни, на превеликий жаль мій і всіх громадян небайдужих, він набагато більший, ніж наш, ніж наш, який міг би бути. Я е, вирішив З'ясувати, чому це відбувається так. З колегами ми заснували громадську організацію «Українська альтернатива» і шукаємо однодумців вже протягом більше як двох років по всій Україні. Розвиваємо нашу громадську організацію, напрацьовуємо позитивну програму для того, щоб в майбутньому її здійснити. Ця ідея дуже важлива для мене і для наших колег, для наших учасників Української альтернативи, тому що, на моє переконання, в Україні достатньо патріотів, але достатньо людей незадоволених, які, які мають гонор, які протестують, але, на жаль, дуже рідко вони мислять конструктивно. Вони думають про те, як скинути когось, як поборотися проти. І кожного разу вони поборюють і потім не знають, що з цим робити. Ми з друзями напрацьовуємо позитивну програму, у нас є економічна програма, у нас є цінності спільно вироблені, у нас є місія, мета. І після певних роздумів, розважувань, які тривали досить довго, бо ще з осені мені пропонували балотуватися, я цю думку відкидав, тому що тримався осторонь політики ціле життя. Я ніколи не був в жодних партіях. Але ближче до весни я прийняв рішення балотуватися, і мені дуже потрібна підтримка земляків. У мене, в нашої команди, групи людей, які мене підтримують в Тернополі, це мої сусіди, мої однокласники, мої друзі, які мене давно знають, я їм вдячний за їхню довіру, за їхню підтримку. Є достатньо сил, розуму, досвіду, напрацювань для того, щоб змінити країну на краще. Я розумію, що нам буде непросто, тому що ми поки що в меншості. Насправді нас багато, просто нас ще не видно. Але в даній ситуації ми поки що в меншості. Але я переконаний, що необхідно з чогось почати. Мусить почати хтось. Воно не впаде з неба, воно не прийде саме по собі. І необхідно почати з чогось. Ці вибори для мене є важливою нагодою для того, щоб, отак як зараз я спілкуюся з вами, поговорити з багатьма людьми, поспілкуватися, глибше зрозуміти, чим живе ця країна. І запропонувати нашій країні ті нові підходи, які нами напрацьовані. Я е, дуже розраховую на, на відкритість моїх земляків, тернополян до спілкування. Запрошую прийти на вибори. Я розумію, що люди розчаровані. Багато всього відбулося такого в житті українському, яке, яке розохочує і до виборів, і до політики, і до партій, і до, і до взагалі будь-яких процесів. Вже навіть по телевізору їх не хочуть дивитися. Але я прошу Свою громадянську місію, свою громадянську роботу все-таки зробити, подивитися, хто в нас є на цих виборах. А на цих виборах в нас є окремо йдуть партії по списках, і ви отримаєте на дільницях один бюлетень, де буде двадцять дві партії. І є мажоритарний округ, де є, балотуються особистості. Я йду самовисуванням, я не представляю жодні партії. І зробити свій вибір. Просто прийдіть на вибори з любов'ю і повагою до вас. Щасливо.